Де моя болгарка?
Ну, якщо ви залишали її під заставу, то у нас.
Фух, супер, давайте.
А що у вас сталося?
Та я боярин, а мій друг болгарин. В нього зараз весілля. А, а дружина не прийшла. А документи вже всі, всі на руках є.
А, добре.
О! Супер!
Стійте! Не можна одружуватись на болгарці.
Чому не можна? Що то болгарка? Що то болгарка? Якась дискримінація, ні?
Я не про те. Треба ваш підпис, щоб потім ні у вас, ні у болгарки не було проблем з документами.
А, та запросто. А то я вже подумав, що у цієї болгарки хтось є.
Та й був там один перець. Не зважайте.